Це авто придбали для оперативного виконання бойових завдань однієї з бригад українських військових. Гроші на транспорт зібрали під час спортивних, іміджевих, благодійних заходів, які проводила організація молоді Рівненської АЕС за сприяння адміністрації підприємства, первинної профспілкової організації РаЕС та НАЕК «Енергоатом».
А саме Energy Sprint Triathlon. Цього року він був в підтримку зе ес у. Також був проведений кубок з пляжного футболу на призи голови профкому, благодійні внески, які робили учасники під час реєстрації на триатлон, внески, які робили під час реєстрації на кубок з пляжного футболу, віддали на підтримку також зе ес у.
Під час заходів вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Було прийнято рішення, що гроші підуть саме на купівлю автомобіля, який буде допомагати нашим захисникам у виконанні бойових задач на війні з Росією.
Автомобіль пройшов техогляд, тож він відремонтований, пофарбований та вже перебуває в експлуатації наших військових.
Хочеться подякувати дуже сильно нашим колегам з транспортного цеху за те, що вони допомогли в обслуговуванні цього автомобіля, а також його фарбуванні.
Цьогоріч усі спортивні заходи Рівненської АЕС благодійні. Сьогодення ставить свої виклики, тому кожен українець робить свій вклад у нашу спільну перемогу.
Ці заходи є не лише для підтримки здоров'я наших працівників та жителів нашого міста і з інших областей, а також є необхідними в підтримки наших військових, які боронять нашу державу, стоять на захисті наших кордонів та домівок. І тому допомога військовим потрібна постійно. Тому прошу всіх активно долучатися до допомоги. Перемога за нами. Слава Україні!